Еле тронулся, ё-моё. А, сьогодні морозець такий непоганий давить. Вже скільки? Початок одинадцятого, все рівно ще так піддавлює. Всім привіт, друзі. Коротше, сьогодні ми догруж... дорозгружаємо. Ще там три фури. Фух. А. І цей. І все, йду додому. Буду щось вдома робити. Але правда не знаю що. Сальників нема. Сьогодні зятьок е- приїде додому. Казав, що замовив. То можливо привезе, а там хто зна. Коротше, <clears throat> отакі діла. Коротше, е- товариство, в якому я працюю, збираються десь у вівторок у середу кидать е- добриво. Ну, я думаю, що десь, десь приблизно. І я би так хотів кинути, але не знаю, що тепер буде, якщо я буду підвозити добриво до трактора. Не знаю, подивимося. Можливо, зраночку. двадцять гектар це не так багато, але у зятя вони розкидані трішки. Це в мене воно одним куском. Ну, побачимо, будемо бачити. Доживемо, побачимо. Як то кажуть. А зараз останню машину розгрузимо і все. І йду додому. Фух. Бос. А, бос. Ти моя. Ах, кабанюка ти моя. Ой, ти моя. Ой, ти моя кабанюка. Ух, який вже здоровий хлопець у мене, да? Ух, вже який красунчик у мене, да? Ти красунчик мій? Да, ти мій красунчик. Ух. Тобі якби лизаться, да? Коротше, друзі, я вже вдома. Е, чи морда. Да? А ті морді, аби пригать і лизать усіх підряд, да? Охрана. Ой, блядь. Кабан здоровий, вже тяжелий. Скоро в степ поїдемо, похудаєш, бля. <laughs> <laughs> Не завали. Ой. Коротше, я вже вдома, друзі. Вже початок дванадцятого. А що робить? Так, а ну тікайте. Тікайте, тікайте, тікайте. Іди место. Место? Место? Место. Що робить? Запчастин нема. Запчастина приїде сьогодні аж ввечері. А саме це, друзі, сальник. Все решта я вже придбав тут в Томаківці. Все на місці. Сальника в Томаківці не було. Його навіть не було і в Дніпрі. Коротше, замовили. Зятьок замовив в Дніпрі. І сьогодні має привезти його додому. Тому, мабуть, збирати вже будемо або завтра, або в неділю. Бо завтра я поїду в Томаківку. І не знаю, чи залишиться в мене часу на це. Ну, я думаю, пару часов ми все рів-, пару годин ми все рівно знайдемо для того, щоб зібрати нашу лієчку. Е, а що зараз, друзі? Що робити, не знаю. Воно така й погодка, наче на сонечку тепло, але мороз мінус сім до сих пір. У мене ще недорізаний садок. Е, лишилось там обрізати, по-моєму, самі яблуньки. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять яблуньок і одну сливу. Ну завали, ну, ну, ну кабан, ну йо-моє. Ой. Так що пішов я пообідаю і будемо далі обрізати садок. Ви розбишаки. Тому не перемикайтесь, друзі. А поки поставте відео на паузу, будь ласка, підпишіться на канал. І якщо вам сподобалось відео, вліпіть, будь ласка, лайк. А я пішов обідати. А я на цю сторону і не виходив. Дивіться, тут такий переметик, прям нічого собі. І садочок весь в снігу. Весь в снігу садочок. Ну і виходить, що мені треба обрізати вон ті е, дальні оті дерева, бачите? Ці такі більш-менш, ну і оцю сливу. От. І ті п'ять яблуньок. А що, підемо потихеньку будемо різати, а що робити? Хоч там і сніг, а що робити?
Угу. А тут я, короче, пішов в калошах. Але тут, блін, глибина снігу така прикольна. <laughs> Глибоченько. Але перейду зараз цей замет. О, все. Перейшов. Ну і ось наші яблуньки. Будемо їх зараз обрізати. Погодка супер. Хоч і стоїть морозець, але на сонечку тепло. Тому треба, поки нема запчастин, треба обрізати дерева. Соня, що там? Лізла аж через самий сугроб. Ох, і дівка. Дійшла. Ай, довольна. Фух. І тут, як кажуть, його вже було не зупинить. Фу. А. Оце поки раз п'ятдесят не чихнув, не заспокоююсь. Фух. Друзі, а ну до вас є запитання. Хто знає, що воно таке? Оце дивлюсь на багатьох із моїх дерев. Е- висять ось такі штучки. Це якась насікома зробила. Що воно таке? Мені цікаво. Чи це якийсь розплідник уже якогось вредителя садового.
Так, хочу подивитися, що тут. Тут якась жидкость жовтого кольору. Що це таке, га? Воно, дивіться. Ну, видно? Дивіться, тече. А. Так воно тверде ще таке. Ого. А. Що воно таке, га? Дивлюсь, на персиках у мене там воно є. А ну, хто знає, напишіть, чи воно вредне для дерев, чи ні. І що воно таке? Друзі, провів краш-тест тільки що. Йо-моє, витримали. Ех, не знаю, чи довго вони взагалі так витримають. Але ось я зрізав макушечку. Десь сантиметрів тридцять. Тьфу, блін, міліметрів тридцять. Перерізав цим сучкорезом. Ух. Іде. Коротше, що я? Я вам уже казав колись. А я дерева обрізаю і роблю їх маленькими. Їм уже скільки років. Але я їх обрізаю так, щоб вони не були, не були високими. От. Все, цю деревинку я обрізав. Дуже багато, як ви можете бачити, лозинок. От. Але це, ну, приблизно ось так. Все, одну деревинку я обрізав. Ще лишається чотири яблуньки і одна слива. Обрізаю нафіг усе. Хай буде маленьким. <laughs> Все, піду трішечки підтягну. Бо дивлюсь, підзатупилося кромку. Куда ж без помічників, да? Радий, щасливий, з Михаличем, скажи. Садок обрізаємо, да? Ти ж тільки далеко не ходи, добре, бос? Бос. Тиць по сугробу. Тиць, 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 тиць. Красавчик мій, да? Іди гуляй. Гуляй, але далеко не ходи. Добре? Біжи. Біжи, гуляй. Біжи, гуляй, жопу провітрюй. А тут, друзі, зайчик ходить. Йо-моє. Гризе. Босмен щасливий. Побіг.
Любитель такий погасать. Пострибать, погасать. Геть. Глянув. Ніхто нічого не каже, пішов собі. Бос. Бос. Босмен. Бос. Ти сюди. Щас в дворі закрию, як не будеш слухатися. Зараза мала. Я тобі що казав, далеко не ходи. Не ходи далеко. Знаю, друзі, він далеко не піде. Але бос, не ходи далеко. Але ж там десь Настя гуляла, ходила на цих вихідних зі своєю луною. І там, коротше, десь вони знайшли лисицю. Дай Бог, звісно, щоб вона, та лисиця, не була скаженою, ну, дохлу лисицю. Або ще якось чумною, що вона здохла. Бос? То буде, звісно, вообще. Да, бос? Якщо прийдеться босмана ліквідувати, то це, звісно, буде вообще для мене потеря потерь. <laughs> Да, босечка мой? Да? З ким я буду на тракторі робити літом? З ким ми будемо працювати? Біжи, біжи гуляй. Дай, недалеко не ходи. Бо як я без боса буду? Без боса ніяк. Да, боська? Без боса нам ніяк. Бос у нас тракторист перший на селі. Перша собака-тракторист. Ну що? <laughs> Цю я взагалі оболванив. Капець просто. Ну, мені подобається, нормально, піде. Так, це вже друга. Так. Ось цю.
А ось цю в тому році я так пообрізав, що да, в цьому році не так тут багато на ній лишилося. Ну, є. Ага. Тому що, тому одразу візьму сучкорез. Одразу виріжу здорові гілки. А вже потім знову так само, як і там, пообрізаю лозинки. Ох, цю не знаю, цю укорачувати начебто немає де що. Але пару гілочок товстеньких я вже бачу. Тому приступаю до обрізки третьої деревини. Так. А в мене вже готова третя і четверта. Фух. Я вже, якщо чесно, аж підзаморився. Ой. Ноги гудуть. Але лишилася одна яблунька. Не одна, йо-майо. А чого ж я думав, я що... А я думав, що я той садок обрізав. Не, друзі, не одна. Ще ой-ой-ой-ой. Фух. А я, якщо чесно, вже ног не відчуваю. А ще слива. Ех, уже находився. Фух. Не знаю. Зараз подумаю. Можливо, ще оцю одріжу, обріжу. А можливо, піду. У мене цей садок, він старший, ніж отой. Там молоденькі дерева. Не знаю, може піти оті молоденькі пообрізати. Бо я, я ж кажу, я вже заморився і замерз. Ех, воно наче й сонечко, але мороз стоїть добрий. Друзі, ви подивіться на це чудо, де. Ех, ех. Що там таке? А? Ух, фазани. <laughs> Фазани пасуться. Коротше, друзі, я зібрався з силами.
І зробив і п'яту, і ті дві. Те, що було молоденьких. Ех, все, наче з садком я закінчив. А, блін. Не закінчив ще. <laughs> Ще не закінчив, йо-моє. Як хто пам'ятає, коли я обрізав черешню, ось цей куст. Коротше, під ним уже була грязюка і ходити було неможливо. І я. А... <laughs> І я вирішив, друзі, що обріжу колись і згодом. Ой, блін, оце зараз глянув. І оце зараз глянув, дивлюся, а вона то не обрізана. Фух, не дорізана. Коротше, там треба спиляти одну гілку центральну. На цьому все. Коротше, піду спиляю. Тому, друзі, я з вами не прощаюся, кажу до побачення, до нової зустрічі. Всім пока. Всім добра.